Отже, без зайвих слів я почну. На небесах я дам тобі нове серце, новий розум, нову професію з усіма інструментами, які ти завжди хотів і ніколи не мав. На небесах можливості виразити свою любов до мене і служити своїм братам і сестрам будуть безмежними. Можливості формувати глибокі та тривалі стосунки безмежні. Можливості бути коханим безмежні. Бо на небесах ти відчуєш здійснення всіх життєвих надій і мрій. Я пішов приготувати місце для тебе. Справді місце для тебе, де є всі твої улюблені речі. Вся твоя родина, твої домашні улюбленці та улюблені тварини, всі там, чекають на тебе у твоєму власному житлі. На небесах тобі нічого не буде відмовлено. Ти мріятимеш про це, і воно здійсниться, прагнучи навичок, які ти ніколи не міг опанувати на цій землі. Ти будеш прикрашений. Більше не буде у тебе розчарувань і невдач. Скрізь, де ти поставиш ногу, ти знайдеш щастя, радість і задоволення. І ти матимеш мене, моя наречена, завжди перед собою. Ти будеш поклонятися у великому зібранні, ти будеш поклонятися мені в лісі, на пляжі, у савані. Поклоніння з подякою буде самою мовою твого серця і розуму. Ніколи темної думки, завжди сяйво істини буде звучати в тобі. Дехто з вас ніколи не знав життя без страху. На небесах немає страху. Дехто з вас ніколи не знав справжньої і тривалої радості. Життя знову і знову позбавляло вас, але на небесах ви будете жити в радості. Воно буде текти через твої вени. Дехто з вас ніколи не міг сформувати глибокі та значущі стосунки. На небесах справжні друзі будуть всюди. Я буду танцювати з тобою, плавати з тобою, досліджувати і відкривати з тобою, і ми будемо відчувати повноту життя в вишуканих сферах Божественного. Дитинство, якого ти ніколи не мав, буде відновлено тобі. Твої батьки будуть супроводжувати тебе в досконалій любові. Речі всередині тебе і їх будуть зцілені, і криві шляхи будуть випрямлені. Скоро ти будеш зі мною в твоїй новій батьківщині, життя в повній свободі, життя повнене можливостей, життя, де поклоніння на це повітря, яким ти дихаєш. Прийдіть зараз, мої наречені, залиште все позаду, відокремтеся від цього світу. Я тримаю твою родину і друзів, які залишилися на долоні моїх рук. Твої молитви любові за них досягли мого серця, і я зворушений заради тебе. Вони будуть з тобою досить скоро, сяючи, як сонце, випромінюючи святість. Всі їхні криві шляхи будуть випрямлені, і вони житимуть лише для того, щоб приносити мені задоволення.
Дивіться повне відео за посиланням нижче.